Хапай тачку. Треба поквапитись.
Як ти?
Доповнив цю реальність.
А це.
Ні, працює не з усім, ні тобі не дам, ні я за кермом, годі запитань. Сідай.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Дівчата, до нас завітав привид.
Потрібна зброя.
Вбити їх. Я з вами зроблю щось страшне.
І в пеклі їм буде прохолодніше.
Я маю трохи пошуміти. Ну, який в нас план?
Я викликала Убера.
Ти що, знущаєшся з мене?
Ні.
А, як невдало вийшло.
Якщо я виберуся живою, я прийду по тебе.
Знаєш, ти на диво талановита дівчина. Убивати з тобою людей неабияке задоволення.
Дякую, мамо.
Пороховий коктейль.
То ти серійна вбивця?
Що?
Ти людей вбиваєш.
Так.
Якщо вбила більше одного, то серійна.
Тут не все так однозначно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Чорт, мам, маю йти. Йоу-йоу, як життя, йоу, як життя. Дякую, що дивитесь. Зацініть це відео. Чому моє життя таке відпадне? Гештег басейн, гештег коктейль, гештег ананасове життя. Звичайна висота кільця 3 метри, у мене 2,10. А чому? У мене маленький член. Я вам брехав. Я такий, як усі.
Чорт забирай. Почитай коментарі.
Скільки переглядів? Це була метафора. Ми не бігтимемо поперед батька в пекло. Ага, ти використав іншу метафору, щоб пояснити першу. Ми будемо подібні до космічного вибуху. Мейнстрим.
Цукерок? Ти божевільна.
Я просто сумна. Мені потрібні нові спогади, інакше старі мене просто вб'ють.
Треба нахлистатися.
Іноді ти дуже кумедний.
А ти симпатична.
Вау.
Так само, як я. Я теж симпатичний.
Ми ж хотіли одружитися, та коли з'явилася ця мала простачка, все змінилося.
Вона не простачка, в неї складний характер.
Ні, не стрибай!
Ти повинна знову вчитися бути щасливою.
Ти саме там, де маєш бути.
Я вже відмовлялася від мрій заради чоловіка.
Усе інакше, хіба ні?
Ми просто люди, які роблять усе, що можливо.
Мені що, підстригтися?
Ні. Вам допомогти?
Звісно, спускайся сюди в своїй сексі піжамці.
Чого витріщився?
Нічого. Не дивуйся, він ніколи не бачив жіночих ніжок.
Не перемикай, дивимось.
А може, нам його замаскувати?
Та це ж Нью-Йорк, ніхто й не помітить.
Це, ну, такий великий. Фу! Ану, вставай на ваги, малий. Я просто напишу важкий.
А якби ти знайшов когось, із ким ти наче всесильний? Кліфорде, ні! Не апорт! О, ні! Кліфорде!
Ні-ні, погляни! Це жахіття, не собака.
Ой, диви, зіграються. Не кожен так зможе.
Мабуть, пора годувати.
Працюю сам. Або принаймні не з ним.
Ми маємо працювати разом, щоб врятувати сімейний бізнес.
Ми зіткнемося зі злими малюками, стрьомними малюками.
Не дивись на мене.
Липкими малюками.
Клей я люблю.
Та ніндзя малюками. Це у вас що, якийсь ніндзя бойз бенд? Я попав, я попав, я попав! Тримайся міцніше! Ліворуч, ліворуч! Я краще слухатимусь навігатора.
Ліворуч.
Дякую, дорогенька. Ми домчали.
Здається, що так.
Я мав на увазі нас з перлинкою.
О. Ой, гидота.
З річницею. Не знаю, як ти міг забути найкращий день нашого життя.
Я не можу її втратити. Моє життя проходить занадто швидко. Скільки ще секунд цього вражаюче короткого життя ти готова змарнувати? Мій час збігає.
Що відбувається?
З тобою все гаразд? Що цей, сподіваюся, гей робить у твоєму будинку? Ти ж була отакенька. А зараз ти отакенька.
Твоє життя – це дар.
Відлік починається зараз. Коротко кажучи.
Жінка за кермом, гаплик усім.
Та не починайте. Думаєте, ми зможемо врятувати школу?
Може, відкриємо новий рахунок на ваше ім'я?
Майте на увазі, це буде чекова книжка на моє ім'я?
Хороша дружина займається хатнім господарством.
Хочу бачити вас.
Ні. Щоб не піддаватися спокусам. Словом, займає руки, щоб дурні думки не лізли.
Моя мати погрожує приєднатися до феміністок.
До кого?
До феміністок.
А хто це?
Жінки, що прагнуть рівності з чоловіками. Ви перетворюєте нас на рабинь, як ви. Я хочу жити, хочу бути вільною. Руки вгору або застрелю!
Мені не потрібна рабиня, я хочу жити з тобою. Якщо тобі полегшає, я вмію прасувати і чудово готую.
Ти вмієш готувати?
Фільм Мартена Прово «Школа хороших дружин».
Вітаю, невідомий користувачу. Я твій.
Мій бібот. Бібот. Бібот, його чомусь глючить. З ним щось не те.
Зі мною щось не те. Моє призначення бути другом, а Барні потрібні друзі.
У принципі, так. Інакше, щоб ти знав, він довго не протягне у школі.
Уху!
Куди ж ти?
Адис Абеба, Амстердам, Аризона.
Ти маєш бути за 6 кроків від мене.
6. Я твій найкращий друг, невідомий користувачу.
I have climbed the highest mountains. I have run through the fields.
Усе гаразд.
But I still haven't found what I'm looking for.
Ваші пісні вас понесуть. Лише заспівайте.
Мрій по-крупному. Я ж так завжди казав, правда?
Вибір завжди є. Просто мені бракувало духу на правильний.
Гюнтер Ропот активує свиновибухівку. Пі-пі-пу-пу.
Що, король? Ти ото втратиш сім'ю. І все, що ти любиш.
Нам це пощастило.
О, мало не забув. І твоїх друзяк буде знищено.
Чого ви, народ? Ми так просто не здамося.
Якщо продуємо гру, продуємо все.
Ти мусиш виграти і повернути нашого сина.
Уперед, мультяки!
Стрибок!
Погнали! Запасний гравець Вайл І Койот. І автомат випускає не одного койота.
І таке буває.
Нам потрібна секретна зброя!
Яка зброя, коли бабуня в перерві дудлить мартіні?
Хай усі заздрять.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.